Але щоб розуміти, що власне відбувається, що дає українському бізнесу, звичайному українцю, ми пам'ятаємо, що зараз перед Новим роком проблема, як там добратися з одного міста в інше в Україні, стоїть дуже гостро. І тому е, е, ваш, е, ваш, ваша допомога в тому, щоб донести е, українцям е, складнощі, е, переваги, розрахунки того, що означатиме для України приєднання чи навпаки ціна неприєднання чи затягування процесу приєднання до авіаційного простору, буде дуже цікавим. І знову е, мова йде про цінності. Власне кажучи, коли ми будемо говорити про е, приєднання України до е, енергетичного ринку, коли ми говоримо про приєднання України до енергетичного ринку Європи чи до авіапростору Європи, ми говоримо про одні й ті ж речі. Про інвестиційну привабливість, про прозорість, про демонополізацію, про е, некорумпованість цього ринку. Я впевнений, що сьогодні, коли експерти будуть говорити про такі речі, саме такі рекомендації будуть до української влади. І звідси універсальна формула, яку мають зрозуміти політики, які люблять часто говорити про визначеність відданість Україні європейському курсу, що ці базові цінності є насправді універсальними і унікальними. І якщо не розділяти ці цінності, то розмови про європейську інтеграцію так і залишаться на рівні розмов.
Я коротко скажу. Перше, вітаю всіх учасників. Справді приємно, що цей захід зараз відбувається. Це захід відбувається в рамках одразу двох експертних проєктів за підтримки нашого фонду. Міжнародний фонд відродження, як ви знаєте, працює для того, щоб побудувати відкрите суспільство в Україні. Для цього ми підтримуємо громадські недержавні ініціативи. Європейська програма, яку я представляю, підтримує такі речі, які спрямовані, зокрема, на подолання бар'єрів візових в спілкуванні між українськими громадянами і європейськими громадянами. Але ми всі також можемо чітко розуміти, що крім візових формальних бар'єрів є також і бар'єри економічні. Одним з них це, власне, коштовність, вартість, переве... вартість поїздки. Да? І ми абсолютно всі знаємо, що в цьому плані українські громадяни наразі від набагато гірших позиціях перебувають, ніж, наприклад, навіть польські громадяни, наші сусіди. Тому це абсолютно важливий захід, це дуже цікава доповідь, і я бажаю всім цікавої дискусії, плідної дискусії. Дякую.
Отже, що таке спільний авіаційний простір? По суті, спільний авіаційний простір, або коротко САП, це зона вільної торгівлі в сфері авіації. Він передбачає гармонізацію законодавства у сфері безпеки польоту та аеронавігації. Причому під словами «безпека польоту» я взагалі розуміється не тільки технічні стандарти літаків, а й рівень підготовки персоналу, авіаперевізника, рівень підготовки диспетчерської служби, рівень кваліфікації авіаінспекторів та інше. Також угода передбачає забезпечення взаємного доступу на ринки авіаційної галузі. Це як ринок авіаційних перевезень, так і ринок виробництва і обслуговування авіаційної техніки, навчання авіаційних фахівців, Отже, всі країни-члени САП будуть, мають рівний доступ для, на авіаринки країн. У спільного авіаційного простору багато переваг. Якщо Україна підпише цю угоду, то на українському авіаринку з'явиться багато нових авіакомпаній, що неминуче призведе до збільшення кількості рейсів, а це, в свою чергу, дозволить більш ефективно використовувати потенціал аеропортів, особливо регіональних, які отримують стимул будувати нові термінали. З приходом нових авіакомпаній, з посиленням конкуренції між ними, це призведе до потреби скорочувати витрати і запроваджувати нові, надійніші методи управління повітряним транспортом. Також внаслідок посилення конкуренції покращиться якість обслуговування. З'являться, я сподіваюся, більш сучасні та комфортні літаки іноземних перевізників, збільшиться кількість рейсів, буде більше можливостей для задоволення потреб в авіаперевезеннях. Ну і найголовніше, чого чекає український споживач від приєднання України до САП, це зниження ціни авіаперевезень. Як приклад можна вважати появу на авіаринку України бюджетних компаній, після якої традиційні перевізники тимчасово значно зменшили вартість квитків.
Спробую трошки розставити акценти. Доповідь Ірини дійсно дуже цікаво, але спробую розставити акценти на деяких моментах. Ну, по-перше, п'ятдесят сьоме, п'ятдесят п'яте, п'ятдесят сьоме місця в рейтингах авіа-, авіаційних держав в останньому щорічному допо-, звіті ай сі ей о, Міжнародної організації цивільної авіації. Це не дуже визначний результат за умови того, що Україна обіймає сьоме місце як виробник, країна-виробник авіаційної техніки. Так, звичайно, ми біля Польщі, Чеської Республіки і Греції, але вони ж не виробляють літаків. По-друге, у монополізації України є вполне, повністю конкретне ім'я, це група «Приват», яка контролює зараз більше шістдесят відсотків авіатранспортного ринку України. Звичайно, це зручно для цієї групи, але це дійсно не дуже позитивно впливає на розвиток української, українського ринку авіаційних перевезень, тому що структури підконтрольні привату, такі як Укртатнафта і повний контроль над аеропортами Дніпропетровський Бельбек, дуже чітко показують на те, що розвиток контролюється українського авіаційного транспорту. І хіба потрібен українському споживачеві такий контроль, і чи готовий споживач платити більше трьох з половиною тисяч гривень за квиток Київ-Дніпропетровськ чи Київ-Донецьк, що є зараз на рейсах монополістів?